Ну, давайте скажемо так, що мораторій на підвищення комунальних тарифів розповсюджується всього на три складових платіжки. Це теплопостачання, це постачання гарячої води і розподіл газу. Всі інші тарифи під цей мораторій, під цей закон, який був прийнятий в серпні минулого року, вони не розповсюджуються. Це раз. По-друге, теплопостачаючі компанії чудово знайшли можливість, як обходити цей мораторій. Наприклад, в Харкові повністю всі споживачі тепла, всі, во всіх багатоквартирних будинках отримали до нарахування до платіжки, які абсолютно є незаконними за обслуговування мереж багатоквартирного будинку. Не може теплопостачаюча компанія без проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку виставляти такі рахунки. Така ж сама ситуація подібна була у Львові 2 роки тому і рік тому. Виставляли також такого роду незаконні платіжки за обслуговування мереж багатоквартирного будинку. Ідемо далі. Якщо казати за водоканал, водоканал дійсно, останні заяви, там вже майже рік, водоканали заявляють, що вони збиткові, що їм потрібно підвищувати тарифи, що в них є з цим проблема. І дійсно вони штучно стримуються. Можна подивитися там і заяви голови НКРЕКП, і заяви прем'єр-міністра про те, що водоканали не повинні підвищувати тарифи під час війни. З однієї сторони, ми розуміємо ті величезні проблеми, які є у водоканалів, а у водоканала одні з найбільших боржників за електроенергію на ринку електроенергії в Україні. А з іншої сторони, ми подивимося, і у нас постійно кожен буквально місяць розривається інформаційний простір інформації про страшенні корупційні скандали на водоканал. Закупівля при фронтовій зоні ялинок та квітів, Криворізький район. А в Києві величезний скандал з корупцією на Київміськводоканалі, да, там, вимагання хабарів і так далі. Тому тут питання дуже, знаєте, таке, не, воно таке не одне, скажімо так, воно складається з декілька складових. Дійсно, тарифи потрібно якось підвищувати. Але за рахунок чого підвищувати? Хто буде компенсувати цю різницю? Звідки в людей будуть кошти? Чи не вийде так, що зростання тарифів, а я можу сказати вам як експерт, що будь-яке зростання тарифів в Україні приводить не до того, що збільшується платіжна дисципліна, а якраз приводить до того, що збільшуються борги за житлово-комунальні послуги. І, до речі, закінчую про мораторій. Незважаючи на мораторій, Наприклад, послуги за обслуговування багатоквартирного будинку, вони, до речі, не підпадають під закон, так тарифи зросли. Вартість обслуговування багатоквартирного будинку за рік на 17% зросли.
Це я відчув, так, дійсно.
Хоча я вам гарантую, що також це зростання абсолютно незаконне, тому що будь-які зміни вартості обслуговування багатоквартирного будинку можливо після проведення загальних зборів. Невже ми з вами не розуміємо, що 13 мільйонів біженців та переселенців на сьогодні в Україні? Як же ж у нас в Україні провели загальні збори співвласників багатоквартирного будинку, коли 6 мільйонів знаходиться за кордоном, а 13 мільйонів немає на місцях? Але вартість зросла на 17%. Тому тут питання більш складне.
Я ж.